Привіт! Сьогодні у нас 22 грудня, майже 11 година дня. Ну, мені на 11 на роботу сьогодні, такі зміни іноді. Що, на дворі ж, як кажу, плюс 6, тепло, до речі, сухо, немає ще дощу, але таке, мов, може бути, мені це не дуже. <laughs> Ну таке. Коротше, я пострижений. Ну і 22 грудня, 22 грудня, це вже Різдво. Зараз ось ярмарок в Гданську, то який оце поставили місяць тому назад. Я там ні разу не був. За цілий місяць ані жодного разу я там навіть не проходив. Ну реально, дивіться, нема на що особо. Все як кожного року, тільки ціни дорожчі, щось купити там особо, навіть не знаю, що б я хотів купити. Погоди немає, настрою такого якогось різдвяного, Merry Christmas, Merry все і оце, якось не відчувається. Такі справи. Ну, сьогодні ще лечу знову на Мерседесі, не знаю, може поїжджу ним пару днів, щоб він так не стояв. Бо він тільки стоїть у мене, то бабка там проїдеться пару днів. Вали його. <laughs> Тільки що теж підходжу до машини, цей решотка вдовбана. Так виглядає, звісно, зі сторони дивно. Ну, жалко машинка, звісно, цей. Ну, а машинка, ну, стоїть. Ах, коротше, довго, щось в мене сьогодні довгий язик. Полетів далі. Ale to czysty samochód. Maszyna czysta.
Justyna niech to przepnie.
Myślisz, że przepnie? Maszyna czysta. Czekaj, a tutaj co było robione? Tu nawet brudne, tu nawet brudne, tak tego. O, tak. Ty, a tu naprawdę wziął łopatę. Łopatę i zaczął kurwa tego. To pisz do Justyny, ty. Nie no, czyste fest. І все, 19:00, кінець робочого дня. Такий получився день, трохи поїздили, трохи там по цей. Що сказати? Нічого нового, нічого не відбувалось. Все по-старому, все тупо по-старому. На дворі, до речі, у нас плюс 3, похолодало. І ніби вночі буде там плюс. Не плюс, а мінус 3, мінус 4, щось таке градуси. Тобто йдуть морози, так як я й казав. Бо не зря в мене ж ноги крутило. Та й отакі, коротше, справи. Що ще казати? Нічого. Всім до завтра. А, не до завтра, не до завтра, бо в мене завтра вихідний. Тому нічого мабуть знімати не буду.
Ого, Мерседес щось троїть. Ого, аж хитає біднягу. Ого. Аж світло моргає. Прикол. Старий преміум клас. Коротше, що ж ти хочеш. Ну все, а на цьому будемо <clears throat> закінчувати. Всім паке. Давай.